Привіт, мої любі друзі, привіт! Боже мій, яка я щаслива повернутися в рідні Чернівці. І це було не даремно, тому що вир подій такий, що годі казати. Вечір закінчується галереєю Грона, але це трохи згодом. І завтра, а саме чотирнадцятого червня о сімнадцятій нуль нуль у Чернівцях буде непересічна подія. В нашому неймовірному органному залі Вірменська церква на розі вулиці Вірменської і Української, та частина називалася Вужева, в будівлі, яку збудував фантастичний Йозеф Главка, буде концерт неймовірної Тетяни Петришиної, дівчини, яка з Кіцманщини. Вона вчилася в тій самій школі, де вчився Володимир Івасюк, родом з корінням села Ошихліби. Вона здобувала вищу музичну освіту на протязі п'ятнадцяти років. Уявіть собі, у Львівській консерваторії. Вона має величезну кількість ем, нагород, різних конкурсів. Вона лауреат премії Назарія Яремчука. Все Буковина ненька. Завтра у нас так само відкриття Миколайчук Оупен, адже п'ятнадцятого числа день народження нашого Івана Миколайчука. Але як це відбувається в Чернівцях? Ви знаєте, це тільки в Чернівцях таке може бути. Коли я вже після купи подій, а сьогодні була зустріч з Валентиною Чолкан, зараз я поспішаю е, в краєзнавчий музей на зустріч з художником е, Тарасом Палатайко, заходжу, як зазвичай, в свою любу галерею Грона за адресою Кобилянська, дванадцять. І кого ви думаєте, я там бачу? А там я бачу, крім Андрія Гаржевського, власника, е, академічну музичну компанію, неймовірну Тетяну Петришину, її подружку Дарину Зайцеву. І ми зараз з вами щось таке почуємо, що крім вас ніхто не почує. Запрошую, полетіли! І наш улюблений каретний під'їзд, ренесансний розпис, галерея дванадцять. Заходимо. Таке тільки у Чернівцях. Чарівний фонтан, неймовірний вайб. Ще відвідувачів не так багато, зараз тільки свої. І в галерею Грона можна заходити в будь-який час, тому що будь-в який час ти тут зустрінеш друзів. Андрію, привіт! Привіт, привіт! І зараз таке буде, що ви просто затамуєте подих. От побачите, відповідаю. І ось неймовірна Тетяночка Петришина, завтра буде її концерт, Євген Слободян і Дар'я Зайцева за інструментом. А що ми будемо співати? Кажи, Тетянко, що плануємо співати?
Аве Марію.
Класика. Ну що, ми з задоволенням слухаємо вас.
Браво! Браво! Це просто неймовірно! В мене немає слів. Ось таке відбувається в Чернівцях. Я просто випадково йшла на класичний привіт-привіт до друзів. І тут таке зачарування. І знову ж таки, тут всі друзі, Танюша Петришина, Євген, Даруся. Усіх запрошую завтра на неймовірне дійство. Концерт барочної вокальної музики. Класика Тетяна Петришина, пан Євген, акомпаніатор Дар'я Зайцева і Чернівці. З любов'ю! Ваші любі чернівчани! Запрошую, па-па!
Фу-фу-фу.